Привіт, мої любі! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, що буде, якщо вчасно не йти в нове, якщо вчасно не змінювати прайс, залишатися на старому місці роботи і як це впливає токсично на нас і на наших клієнтів. Залишайтеся. Так, робіть собі чайочок, тому що вас сьогодні чекають дві історії. Перше, це як я працювала на себе, як я викладала англійську і змінювала прайс, і що було, коли я його не змінювала. І друга, це як я викладала, <laughs> хотіла сказати, ні, не викладала, працювала в готелі в Італії. І чому це було токсично? Слухайте далі, залишайтесь до кінця. Друга історія, мені здається, навіть більш повчальна, аніж перша. Ну, поїхали. Почнемо з викладання. Коли я викладала, я загалом викладала 8 років, <clears throat> але 6 десь з них це був фріланс. Тобто я ставила сама собі ціну, як хотіла, інколи з потолка, але не з потолка. Знаєте, я дуже така чутлива, чуттєва, <laughs> чутлива людина. І я дуже сильно відчуваю, коли мені некомфортно. Цьому легко навчитися, в принципі, да, тому що багато людей є, це така ремарочка, є багато людей, які не знають, що вони хочуть. Це нормально для підлітків, які ще не визначились в житті, але для дорослих людей все ж таки ми повинні відчувати, що нам окей, а що нам не окей. І коли я відчувала, що моя цінність, яку я даю на заняття, вже вища набагато, ніж ціна, яку платить студент, я підвищувала заняття. І це дуже класно робити, тому що ви в синхроні, ваші вібрації в синхроні, студент залишається з вами на рівні, да? А якщо йому трохи складно, якщо йому зависока ціна, то він відвалиться в будь-якому випадку, тому що ви вже не співпадаєте ви не можете дати йому на тому рівні інформацію, на якому йому буде комфортно, і це нормально. Але у мене були такі студенти, які зі мною були 5-6 років, знаєте, які знали мене з дитячого садку. І мені, звісно, було незручно якось їм піднімати ціни, тому що я знала, що, наприклад, це не дуже забезпечена сім'я. Да? А дуже, до речі, погано вникати у такі особисті історії студентів, да, і бути занадто добрим, тому що це ж все ж таки робота. Але все одно було важко, тому що коли ти викладач, ти знаєш все про своїх студентів, ти постійно з ними розмовляєш, це постійно більш дружні стосунки, ніж якщо ти прийшов в банк. Тому, звісно, є якась compassion, да, якась емпатія, і тобі незручно просто по-людськи піднімати ціни настільки для людей, які ти знаєш дуже давно. І в цьому було і зло, тому що коли ти не піднімаєш ціни, а хочеш це зробити, ти будеш погіршувати якість. Просто для багатьох людей робота – це більше, ніж просто робота. І це нормально, що нам страшно підвищувати, нам некомфортно втрачати людей, некомфортно втрачати якісь гарні відносини. Але поки ми не зрозуміємо, що це робота і це приносить нам гроші, і коли ми підемо в магазин, супермаркет, Нам продавець не зробить знижку за те, що ми з ним друзі, правильно? Там чітка ціна. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас така ціна, ви зараз виросли, ви хочете більше, і ви не будете вже комфортно себе почувати з цим прайсом, я пропоную підвищувати і не сумніватися, що від вас хтось відвалиться. Відвалиться той, хто і так би відвалився, рано чи пізно. Так, поїхали до готелю. Після фрілансу мені стало трошки сумно вже викладати, вже 8 років я викладала, і мені трошки піднадоїло. Я вирішила спробувати щось нове, зробити паузу. І одразу скажу, що на фрілансі, да, фрілансі це такий, типу, ну, в мене був, я була приватним підприємцем, тому, можна сказати, це не був фріланс, там, де мене винаймають і дають мені роботу, і я на всьому готова. Ні, я все готове робила собі сама. Тобто всі сайти створювала сама, платіжні системи, розклади, правила, оферти, все це, все, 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 платити податки, всю цю фігню, все це я робила сама. Тому, коли я прийшла в готель, а в мене є начальник, я була в прекрасному стані, тому що мені більше не довелося вирішувати ніякі проблеми. Я просто робила, що мені скажуть, і все. І це було прекрасно. Перші пару місяців. Потім я зрозуміла, тому що перші пару місяців я офієвша, тому що все нове, мови я не знаю. Я вчила як шалена мову по 8 годин. Поки ти працюєш, ти всі 8 годин працюєш на італійській, і ти не можеш якби розслабитися. І перші 2 місяці такі ейфорії, да, і чогось нового, вони мені подобалися. Потім я почала ставати comfortable в цій ситуації і вже зрозуміла, що щось мені не йде. А не йде що? Я не могла використовувати всю ту енергію, весь потенціал, який в мені є, всі свої знання, тому що коли в тебе є начальник, він тобі каже, що робити і як тобі робити. А я дуже самостійна, я дуже незалежна, мене, не знаю, хто вірить в гороскопи, я стрілець. Якщо ви мені скажете, що мені робити і як, я пішлю вас за кораблем. Тому, якщо на початку я на це не звертала уваги, потім це мені здалося некомфортним, і з кожним днем я себе змушувала робити те, що мені кажуть, і постійно сварилася зі своїм начальником. Не те, щоб сварилися, ми такі дві запальні особистості. Ми друг один на одного кричали, один одному щось доказували, а знаючи, яка я, начальник мій повинен був погодитися. І все, тому що я казала, все, завтра на роботу я не приходжу, до побачення. А так як я була ключовим елементом в цій системі, <laughs> я не могла не прийти на роботу наступного дня, і, звісно, він повинен був піти на поступки і слухатися мене.
Але я розуміла, що в своїй ролі, да, в своїй позиції я не маю такого робити. Тобто начальник же ж supposed to навпаки давати мені команди, а не я давати команди начальнику. Тому це було некомфортно як для мене, так і для начальника. І потім я почула дуже цікаву фразу, що замість того, щоб прогнути місце під себе, знайдіть своє місце, яке буде вам по розміру. І з цього моменту я вирішила, що все, ми done з цією роботою, я не хочу більше тут залишатися. І я вирішила піти, і так і пішла. Тому що я розуміла, що це місце не для мене, воно мене вводить в стрес. Я зараз розкажу, як конкретно відчувала стрес. І вони розуміли, що я... Деякі мені прям казали, чому ти в цій роботі, чому ти не підеш щось більше, да, не підеш там, наприклад, викладати англійську. Я казала, що мені не подобається англійська, але насправді мені подобалося те, що я робила, мені просто не подобалася система, що мене загнали, знаєте, якісь правила, і мені було тісно. І ось це тісно, воно зробило мені токсичне оточення, і я перше, що зрозуміла, перший такий пунктик, який я відслідкувала, що це треба тікати, це те, що я почала їсти. І це для мене такий дзвоночок. Деякі люди, які коли вони в стресі, да, вони починають більше палити. Хтось починає це запивати алкоголем, хтось починає, не знаю, заїдати стрес, хтось навпаки не їсть, да, і голодовки устраює. Хтось колупає там нігті гризе. Да? Ну, коротше, дуже багато таких моментів, які тригери, да, такі, які ми бачимо, що нам некомфортно. Це називається self-harm. Да? І такий self-harm, він може бути маленький, як паління. Да? Ви просто почали палити трошки більше в день, і нічого не змінилося. Але насправді, якщо відслідкувати, воно змінюється. І я почала заїдати стрес, і на роботі єдине, що мені було цікаво робити, це прийти, і я чекала обіду, тому що я знала, що в мене там щось смачненьке, і я зрозуміла, що я так не хочу працювати. Тому що для мене робота – це там, де я себе реалізую, там, де я можу дати користь якусь людям, там, де я змінюю чиєсь життя, да, такі глобальні речі, а не просто посидіти і почекати обідньої перерви. Є багато людей, які комфортно себе почувають з цим. Але для мене, для мого потенціалу це не норма. І я знала, що я просто просиджую цей час в той момент, як я могла робити щось більше, щось більш корисне, бути корисним, в принципі, і людям, і собі набагато більше.
Тому моя вам порада відслідкувати ці дзвіночки від організму, вони вам завжди скажуть, що ви не на своєму місці, що ви займаєтеся не тим, що ви, скоріш за все, маєте набагато більший потенціал, і це місце вас просто пригнічує, і якщо ваш мозок може це виправдати, то ваше тіло ніколи. І тіло завжди вам буде підказувати, чи норм, чи не норм. Це стосується і стосунків, і роботи, і ціни, усіх маленьких дрібничок, які можна зараз придумати. Да? Це можуть бути і зустрічі з родичами, якщо ваше тіло має супротив, якщо ви раптом захворіли, це означає, що ви не хочете туди йти, і, скоріш за все, це оточення, ця робота, цей вид діяльності, це місце, ця людина для вас є токсичним. І ми дуже часто знаходимо собі виправдання, або людям виправдання, або своїй поведінці, або чому я тут залишаюся, ще трошки потерпимо, ще мені потрібні гроші, тра-та-та. Але все це потім призводить до психосоматики. І потім ми набагато більше грошей будемо зливати на те, щоб боротися вже з наслідками, аніж зараз ми можемо просто ось так викоренити симптом, верніше не симптом, а причину, коли ми бачимо перші симптоми. І хотіла вам дати маленьку вправу на те, як розуміти взагалі себе, як чути себе, що вам подобається, що вам не подобається. Тому що багато людей взагалі не знають, а що вони хочуть, а що їм подобається, а де їм комфортно. І ця вправа – це просто відслідковувати, що ви хочете протягом дня. Починаючи з того, а що ви хочете їсти. А що ви сьогодні хочете поїсти? Що ви зараз хотіли б поїсти? От я б зараз хотіла піци. І піти її поїсти. Знаєте, почати відслідковувати маленькі речі, чи хочу я зараз, наприклад, в туалет, чи хочу я зараз води, а може я зараз хочу спати. І робити це не за розкладом, да? Їсти за розкладом – це дуже корисно, дуже хелсі. Я вам рекомендую. Але коли у нас порушений цей зв'язок з тілом, і ми не знаємо взагалі, що ми хочемо в цьому житті, ми не знаємо, чи підходить, чи не підходить, чи хочу бути з цією людиною, чи не хочу, чи підходить мені ця ціна, чи ні. Ми не можемо і в маленьких речах це зрозуміти, і в великих. Тому я дуже вам рекомендую відслідковувати взагалі маленькі речі. Це чи хочу я зараз якогось чаю? Ні, чай не підходить. А що я хочу тоді? Тому що ми дуже часто знаємо ще, що не підходить, а що підходить.
Тому деякі бояться змінити щось в житті, тому що вони не знають, а куди йти, якщо не сюди, що мені підходить. Тому починайте з цих маленьких речей. На цих маленьких речах ви будете навчатися. Чи хочу я йти на цю зустріч реально, чи хочу? Як мені ця людина буде відчуватися? А що ми сьогодні будемо робити? А як у мене буде самопочуття після нашої зустрічі? Навіть можете аналізувати, тому що інколи ми йдемо за звичкою, тому що так треба, тому що так сказали, а що якщо не це, то що інше. І коли ви починаєте чути себе, чи вам ок, чи не ок, ви починаєте якось систематувати своє життя, починає відсіюватись щось непотрібне і приходить навпаки на це місце потрібне. Єдине, що треба зрозуміти, що вам не підходить, і відмовитися від нього. Тільки тоді прийде щось нове. Дякую вам, друзі, за перегляд. Я сподіваюся, це відео було корисним, ви дослухали до цього ці мої дивні історії. Але я завжди намагаюся зрозуміти якийсь досвід, якісь уроки, які я винесла з якогось досвіду. Ніякий досвід не буває поганим. Увесь досвід, навіть якщо це була помилка, це все одно щось, що вас вчить, вам змінює світогляд, вас розширює і взагалі вам йде тільки на допомогу. Я бажаю вам успіхів, бажаю вам чути себе. Обов'язково, якщо не подивилися попереднє відео, подивіться, воно після цього, я думаю, ще краще буде залітати, ніж перед ним. Все, бажаю вам успіхів, бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, залиште мені якийсь коментар, що ви взагалі думаєте, чи були у вас колись такі ситуації. Я вам вдячна за перегляд, не забувайте також про лайк. Все, <laughs> до побачення, пока.